Популярна фраза «вони все одно свого оберуть» – це не просто думка, це прояв глибокої психологічної травми, сформованої роками розчарувань, страху, недовіри та відчуження. Також відбувається передача травми через покоління. Психологи кажуть, неопрацьована травма може передаватись три-чотири покоління. А в Україні це тисяча дев'ятсот тридцяті роки – репресії, тисяча дев'ятсот тридцять другий — тридцять третій роки – Голодомор, сорокові – війна, до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого – ка де бе, страх, мовчання. Це все ще не проговорено і не прожито. Молодь несвідомо несе тягар минулого. Коли твоїх дідусів вбили, вони навчились самі мовчати, а також навчили власних дітей мовчати. І ти ловиш себе на тому, що боїшся щось сказати чи не віриш, що щось залежить від тебе. Це не твоя вада, це спадкова пам'ять, і ти можеш бути першим, хто розірве це коло.